Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть в нас в Україні, здоровенькі були. Дружно всі візьмемося за руки, веселіше стане всім, бо у групі всі ми друзі, сяють усмішки та лунає сміх. Дітки, а яка пора року настала? Так, розумнички, зима. І до нас завітав перший місяць зими. Це місяць грудень. Відійшла в минуле осінь, грудень, первісток зими, оглядає володіння, сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Навкруги панує спокій, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Дітки, про який місяць розповідається у віршику? Так, це місяць грудень. Прийшов грудень, перший місяць зими. Його назва від слова груда або грудка. Після осінніх дощів раніше розтоптані возами ґрунтівки замерзали. Їздити такими дорогами було важко. Заважали замерзлі грудки. Ось люди й назвали перший місяць зими грудень. Грудень, дітки, дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть похмура і холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень, студень, на всю зиму землю остужає.
Вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято й будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо хоч зима й повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо. Грудень завершує календарний рік, і попереду найочікуваніші новорічні різдвяні свята. І кожного з нас тішить душу сподівання, що наступний рік буде краще, щасливішим, яскравим і багатим на приємні моменти життя. В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, й долини, й поле. Спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинові верхи одягає кожухи. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Ось, дітки, який він перший місяць зими грудень. Дякую вам за увагу. До зустрічі!